Як ти думаєш, на найомній роботі можна почати більше заробляти? Я думаю, що не можна, бо ну, на роботі, ну як ти заробиш на. Тобі можуть якось повишення дати, чуть-чуть, там пару сотень, щоб типа крошки тобі насипати. Та яка фізична робота? Це ходить, ви дайте мені повишення, я вашу жизнь міняю на вашу роботу, ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну не нанімаю для цього найомних сотрудників. От. А онлайн все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчились, заробляють зараз у нас по сто тисяч гривень. А онлайн тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу. Але тут, бач, від е, міркування людини залежить, чи розуміє це людина, чи ні. Багато хто не розуміє, все одно йдуть, там навчаються, щось пробують і так далі, і в них виходить. Беруть, пробують по інструкції, делають, у них виходить, заробляють гроші. А є люди, яким ну, дуже важко це дається. Можливо, це якась вроджена штука, от авантюризм і пошук чогось нового. От ті, хто такі авантюристи і шукають щось нове, шукають нормальне життя для себе по своїм потребностям, я думаю, ці люди, якщо просто будуть діяти і не зупинятися, вони багато доб'ються в житті. Як мінімум закриють фінансові потреби повністю свого базового рівня. Для всіх інших, ну нам, напевно, для того і придумана робота і такі умови, бо люди на це погоджуються, на жаль, це їх вибір.
Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.